Сьогодні тестуємо майонез. Наголошую, ми не рекламуємо ту чи іншу торгівельну марку. З нашого досвіду ви дізнаєтеся способи, якими можна в домашніх умовах перевірити якість продукту. У справжньому майонезі приблизно вісімдесят відсотків олії. В ідеалі, звичайно ж, оливкової, десять-п'ятнадцять відсотків жовтків, сіль, цукор, спеції, сік лимона і у провансалі гірчиця. Власне, все. Знайти такий джентльменський набір серед безлічі етикеток мені, на жаль, не вдалося. Тож давайте дивитися під упаковку. Перші ознаки, які мають насторожити, це желеподібна консистенція, гіркуватий присмак і кислий запах. Справжній майонез за густотою повинен бути подібний на сметану, але наш, чесно кажучи, не дуже. Ну і мати приємний смак. Рослинну олію у цьому соусі недобросовісні виробники часто замінюють крохмалем. Це додає в'язкості, але не користі. От і перевіримо за допомогою йоду, звичайно. Як бачите, наш соус набув фіолетового відтінку, відповідно не жовтого, а отже крохмаль є. Справжній майонез повинен бути нестійким до підвищення температури. Тож зараз розігріємо чайну ложку на сковорідці. Якщо отримали шиплячу булькаючу суміш, подібну на манну кашу, яка ще швидко підгорає, із покупкою вам не пощастило. Від якісного майонезу повинно залишитись щось подібне на чисту олію, хоч бери та й смаж на ній. А найпростіший спосіб переконатися у якості майонеза ще й смачний. Для цього нанесіть на хліб майонез десь сантиметр товщиною, а потім переверніть канапку догори дном. Якісний продукт, як силач, має витримати хліб і не розтектися під ним. Перевіримо. Тож не вірте словам, лише власному досвіду.